Марія прокинулася від різкого металевого дзвону будильника, що стояв на старому подряпаному столику біля її ліжка. Навіть у темряві маленької кімнатки, що слугувала їй водночас і спальнею, і коморою, і робочим кутком, вона могла розгледіти шар пилу, який осів на скрипучих дерев'яних меблях. Зовні все здавалося цілком пристойним, але всередині Марія відчувала, що її життя було схожим на цю кімнату, похмурим, тісним і просякнутим почуттям, що вона тут тимчасово, наче невдаха-постоялець. Її тітка, Ніна Іванівна, прихистила її після смерті батьків, але замість родинного тепла вона отримала лише суворий графік, безкінечні обов'язки та безжалісну критику. Кожен її ранок починався з того, що вона ставала на ноги раніше за сонце. Вона мусила розтопити піч, щоб у будинку стало хоч трохи тепліше, приготувати сніданок для тітки та її дорослої доньки Ірини, а потім приступити до миття підлоги, яке ніби ніколи не закінчувалося. Її руки, молоді та сильні, вже були вкриті дрібними зморшками від холодної води та агресивних миючих засобів. Її мрії та надії, які колись були такими яскравими, тепер здавалися блідими й нереальними. Усі її спроби поговорити з тіткою про навчання, про бажання знайти нормальну роботу, натикалися на глуху стіну презирства та докорів. «Тобі ще далеко до нормальної роботи, Маріє. Поки ти живеш під моїм дахом, ти будеш робити те, що я скажу. Іншої долі тобі не дано», – крижаним тоном говорила тітка. А Ірина зловтішно посміхалася. Марія була для них не родичкою, а безкоштовною робочою силою. Вона була в'язнем у власному домі. Протягом дня Марія ледве знаходила час, щоб перепочити. За нею стежили, її контролювали, а будь-яка спроба проявити самостійність чи відстояти свою думку придушувалася у зародку. Вона навчилася мовчати, навчилася ховати свої почуття. Але всередині неї, глибоко в душі, горіла невеличка, але яскрава іскорка надії. Це була надія на те, що одного дня вона вирветься з цього полону. Вона уявляла собі, як збирає свої скромні речі в невеликий рюкзак, тихенько виходить за двері і більше ніколи не повертається. Це була її єдина втіха, її секрет, який вона берегла як найдорожчий скарб. Замкнувшись у собі, вона шукала розраду в книгах, які знаходила в старих шафах, і в спогадах про своїх батьків, які були для неї єдиним джерелом світла в цьому похмурому світі.
Одного вечора, після важкого дня, наповненого прибиранням, готуванням і пранням, Марія сиділа на ганку, дивлячись на захід сонця. Це був єдиний час, коли вона могла побути наодинці зі своїми думками. Захід сонця був для неї символом кінця чергового дня, проведеного в неволі, і вісником нового, в якому вона сподівалася знайти хоч крихту щастя. Її думки кружляли навколо одного і того ж. Як вирватися? Де взяти гроші? Куди піти? Що робити? Вона відчувала, що час спливає, а вона так і залишається на місці. Вона була як пташка в золотій клітці, яка мріяла про небо. Навіть проста прогулянка в парк або зустріч з друзями були для неї недоступною розкішшю. Тітка Ніна Іванівна вважала, що пристойній дівчині нема чого вештатися по вулицях. Кожне слово тітки було як ніж, що повільно, але впевнено встромлявся їй у серце, забираючи останні сили та бажання боротися. Марія відчувала, що ще трохи, і ця іскорка в її душі згасне назавжди. Їй потрібен був шанс, потрібен був порятунок, і вона вірила, що він обов'язково прийде. Адже ж не може так бути, що Бог залишив її наодинці з цим випробуванням. Вона мріяла про життя, де вона могла б сама розпоряджатися своїм часом, своїми грошима, своїми почуттями. Мріяла про те, щоб просто бути вільною. Ця мрія була її єдиною опорою. Марія відчувала, як щось у ній змінюється. Вона більше не була тією тихою і покірною дівчиною, яка з усім погоджувалася. Вона почала шукати можливості, хоч і маленькі, щоб вирватися з цієї рутини. Вона почала відкладати кожну копійку, яку їй давали на покупки, щоб зібрати хоч невелику суму. Вона почала думати про те, як можна отримати освіту, яка б допомогла їй знайти хорошу роботу. Її душа, яка так довго була в полоні, почала потроху звільнятися. Вона вірила, що її терпіння та витривалість не пройдуть дарма. Вона вірила, що Бог подарує їй шанс, і вона не збиралася його упускати. Кожного ранку, прокидаючись, вона дивилася у вікно і повторювала собі: «Я зможу, я витримаю, я знайду свій шлях». Ця віра була її рятівним кругом. Одного дощового дня, коли Марія поверталася з магазину, її думки були далеко від реальності. Вона несла важкі сумки, а її старенькі черевики промокли наскрізь. Вона мріяла про чашку гарячого чаю і хоч кілька хвилин спокою, але знала, що вдома її чекає новий список справ. Відволікшись від своїх думок, вона не помітила, як переходила дорогу і ледь не потрапила під колеса дорогої машини, що різко загальмувала. З дверей автомобіля вийшов високий, елегантний чоловік, який швидко підійшов до неї.
«Ви в порядку?» – запитав він, і його голос був таким лагідним, що Марія відчула, як її серце забилося швидше. Вона кивнула, але її руки тремтіли. Він допоміг їй підняти сумки, які випали з її рук, і поставив їх на узбіччя. «Вибачте, я не помітив вас», – сказав він, дивлячись їй прямо в очі. Його очі були глибокі, як океан, а посмішка щира та відкрита. Марія відчула, як рум'янець розлився по її щоках. Вона ніколи раніше не бачила такого чоловіка. Він був схожий на принца з казки, про які вона читала у старих книгах. «Нічого страшного, це я була неуважна», – промовила вона, ледве стримуючи тремтіння в голосі. Він представився. «Мене звуть Дмитро». Марія несміливо назвала своє ім'я. Вони розмовляли ще кілька хвилин, і Марія відчула, що її душа починає відтавати. Вона розповіла йому про своє життя, про тітку, про свої мрії. Він слухав її з такою увагою, що вона відчула, як її серце наповнюється теплом. Після цієї зустрічі вони почали зустрічатися. Дмитро був її повна протилежність. Він був заможним, впевненим у собі, успішним. Він оточив її такою турботою та увагою, про яку вона навіть не мріяла. Він водив її у ресторани, дарував квіти, купував їй одяг. І Марія відчувала, як її життя змінюється на краще. Він був її порятунком, її шансом на щастя. Вона вперше в житті відчула себе важливою, коханою. Дмитро був для неї не просто чоловіком. Він був її рятівним кругом, який витягнув її з болота, в якому вона жила. Вона повірила в нього, повірила в їхню любов. Одного вечора, під час вечері в дорогому ресторані, Дмитро зробив їй пропозицію. «Маріє, я не можу жити без тебе. Ти – моє сонце, моє світло. Переїжджай до мене, ми будемо жити разом», – сказав він, дивлячись їй прямо в очі. Марія була вражена, але її серце кричало «так». Вона погодилася, не роздумуючи. Вона не могла повірити, що її мрія стала реальністю. Вона збиралася залишити позаду своє минуле, своє життя в неволі. Вона збиралася почати нове життя, сповнене любові, щастя та свободи. Це був її шанс, і вона не збиралася його втрачати. Наступного дня вона зібрала свої речі, поцілувала на прощання тітку Ніну Іванівну та Ірину, які були шоковані її рішенням, і вирушила до свого нового дому. Вона відчувала, як на її обличчі з'явилася посмішка. Вона була вільна, вона була щаслива, вона була кохана. Її душа співала, а серце билося в такт її новій мрії. Вона вірила, що це початок її нового, щасливого життя, і ніщо не зможе зруйнувати її щастя.
Минуле залишилося позаду, а майбутнє чекало її з відкритими обіймами. Вона була готова до нових випробувань, але знала, що поруч з нею людина, яка її любить і підтримує. Марія почувалася, наче у раю. Її нове життя з Дмитром було схоже на казку. Вона жила у великій, світлій квартирі, де завжди було тепло і затишно. Дмитро оточив її такою турботою, якої вона ніколи не знала. Він любив її, піклувався про неї, і Марія відчувала, що її серце наповнюється радістю та вдячністю. Її минуле життя здавалося далеким, наче страшний сон. Вона нарешті знайшла свій дім, свою сім'ю, свою любов. Вона відчувала, що її життя має сенс, що вона важлива, що вона потрібна. Вона була щаслива. Одного дня Марія відчула, що з її тілом щось відбувається. Її нудило, вона відчувала постійну втому, настрій змінювався як погода. Вона вирішила звернутися до лікаря, і підозри підтвердилися. Вона була вагітна. Її серце забилося швидше, а в очах з'явилися сльози радості. Марія мріяла про дітей, але ніколи не думала, що її мрія стане реальністю так швидко. Вона вирішила зробити сюрприз Дмитру і купила маленькі дитячі черевички. Вона уявила собі, як Дмитро буде щасливий, коли дізнається про це. Вона уявила, як вони будуть виховувати свого малюка і як вони будуть щасливою родиною. Вона була на сьомому небі від щастя. Марія прийшла додому і побачила, що двері відчинені. Це було дивно, адже Дмитро завжди зачиняв двері. Вона увійшла в квартиру і почула голоси, що доносилися з вітальні. Її серце стислося від недоброго передчуття. Марія повільно підійшла до вітальні, і її погляд зупинився на сцені, що розігралася перед її очима. Дмитро сидів на дивані, а поруч з ним була інша жінка. Він обіймав її, цілував, і Марія відчула, як її серце розбивається на мільйони маленьких шматочків. Її світ, її казка, її мрія – все зруйнувалося в одну мить. Вона стояла як заморожена, не в силах поворухнутися. Жінка, побачивши її, здивовано подивилася на Дмитра. Дмитро швидко відштовхнув жінку від себе і підскочив до Марії. «Маріє, це не те, що ти думаєш!» – вигукнув він. Але його слова були порожніми. Марія бачила все своїми очима. Її очі наповнилися сльозами, а в горлі застряг ком. Вона відчувала, що її світ руйнується, що життя втрачає сенс. Марія вибігла з квартири, не слухаючи Дмитра, який кричав їй услід. Вона бігла, не розбираючи дороги, а сльози змішувалися з дощем.
Вона відчувала себе самотньою, покинутою, зрадженою. Її серце боліло, а душа кричала від болю. Вона не знала, що робити, куди йти. Вона відчувала, що життя закінчилося, що вона втратила все, що мала. Вона сіла на лавку в парку і почала плакати. Вона не могла повірити, що це сталося з нею. Вона була такою щасливою, такою закоханою. І раптом все зруйнувалося. Вона відчувала себе обдуреною, використаною. Вона не могла пробачити Дмитру його зраду, не могла пробачити собі, що повірила йому. Вона відчувала, що її життя втратило сенс. Марія більше не хотіла жити. Вона не хотіла, щоб її діти народжувалися в такому світі, де немає любові, де є лише біль і зрада. Вона вирішила, що перерве вагітність. Це було її єдине рішення, її єдиний вихід із цієї ситуації. Вона не хотіла, щоб діти страждали через її помилки. Вона не хотіла, щоб вони відчували біль, який відчуває вона. Вона вирішила, що зробить це заради них, заради себе. Вона відчувала, що це єдиний спосіб врятувати себе від болю. Марія піднялася з лавки і вирушила до лікарні. Вона йшла як робот, без душі, без почуттів. Вона більше не була Марією, яка мріяла про щастя. Вона була порожньою оболонкою, яка просто виконувала свій останній обов'язок. В електричці було тісно і гамірно. Марія сиділа біля вікна, дивлячись на краплі дощу, що стікали по склу. Її душа була порожньою, а думки як туман. Вона не чула шуму, не бачила людей. Вона відчувала лише біль, який розривав її серце. Вона їхала до лікарні, щоб перервати вагітність, і це рішення було для неї як вирок. Вона знала, що це неправильно, але не бачила іншого виходу. Марія відчувала, що її життя закінчилося, і не бачила сенсу в тому, щоб продовжувати його. Раптом її думки перервав тихий голос. «Дівчинко, вибачте, чи не могли б ви мені допомогти? Я не можу знайти свій квиток». Марія підняла голову і побачила перед собою стару жінку з добрими, синіми очима. Її обличчя було вкрите зморшками, але посмішка була щирою. Марія відчула, як серце трохи відтануло. Вона допомогла старенькій знайти квиток, а потім сіла поруч з нею. «Дякую тобі, доню. Мене звуть Софія», – сказала старенька. «Марія», – несміливо відповіла вона. Вони розмовляли всю дорогу. Марія розповіла старенькій про своє життя, про зраду Дмитра, про свою вагітність. Бабуся Софія слухала її уважно, не перебиваючи. Вона не засуджувала Марію, не критикувала її. Вона просто слухала. І Марія відчула, що її душа починає відтавати. Вона розповіла їй про свої страхи, про свої сумніви, про своє бажання перервати вагітність.
«Дівчинко, не роби цього», – тихо сказала бабуся Софія. «Діти – це Божий дар. Вони – твій шанс на нове життя. Не відмовляйся від нього». Її слова були як бальзам для Марії. Вона відчула, як її серце наповнюється надією. І вона відчула, що вже не самотня. Коли вони приїхали на станцію, бабуся Софія запропонувала Марії піти з нею. «Моїй хаті потрібна допомога, а ти, Марія, здається, добра і працьовита. Може, поживеш у мене, поки не знайдеш свого шляху?» – сказала вона. Марія була вражена. Вона не знала, що відповісти. Вона ніколи не очікувала такої пропозиції. Вона подивилася в очі старенькій і побачила там щирість, доброту, любов. Вона відчувала, що ця жінка – її рятівний круг. Вона погодилася. Марія вирішила, що візьме цей шанс, який їй подарувала доля. Вона вирішила, що спробує почати все спочатку. Вона відчувала, що це її єдиний шанс на щастя. Вони пішли разом. Марія відчувала, як серце наповнюється надією, а душа теплом. Вона вірила, що Бог не залишив її, що Він послав їй цю жінку, щоб врятувати. Вона вірила, що життя має сенс, що вона знайде своє щастя. Вона йшла, дивлячись на бабусю Софію, і відчувала, як її душа співає. Вона була вдячна цій жінці за її доброту, за її любов. Вона була готова до нового життя. Коли Марія та бабуся Софія приїхали до будинку, Марія була вражена. Будинок був невеликий, але дуже затишний. Він був оточений красивим садом, де росли квіти та дерева. Усередині було ще затишніше. В кімнаті був камін, що горів, а запах пирогів, що доносився з кухні, наповнював усе приміщення теплом і затишком. Марія відчувала себе як удома, хоча й була тут уперше. Вона познайомилася з онуком бабусі Софії Андрієм. Він був високим, ставним чоловіком з добрими очима. Він привітав її з посмішкою і сказав: «Ласкаво просимо в наш дім, Маріє». Коли Марія розповіла йому, що їхала до лікарні, щоб перервати вагітність, він був дуже здивований. Він був лікарем у тій самій клініці, куди вона прямувала. «Маріє, не роби цього. Ти повинна народити це дитя. Я допоможу тобі. Ми всі допоможемо тобі», – сказав він, дивлячись їй прямо в очі. Марія була вражена його добротою та щирістю. Вона відчувала, що він не обманює її, що він дійсно хоче їй допомогти, і Марія погодилася. Марія почала жити з ними. Вона допомагала по господарству, а бабуся Софія та Андрій підтримували її. Вони розмовляли з нею, допомагали, і Марія відчувала, як душа розквітає. Вона відчувала себе як у сім'ї.
Вона жила сьогоденням і мріяла про майбутнє. Вона чекала на своїх дітей, і серце наповнювалося радістю та надією. Марія народила двох дівчаток, які були схожі на неї, як дві краплі води. Вона назвала їх Оля та Леся. Вона була такою щасливою, що не могла повірити в своє щастя. Минуло кілька років. Марія та Андрій виховували дівчаток, і їхнє життя було сповнене любові та радості. Дівчатка були щасливими, здоровими, а їхні очі світилися від щастя. Марія була такою щасливою, що не могла повірити в своє щастя. Вона була вдячна долі за те, що вона подарувала їй такий шанс. Вона була вдячна Андрію та бабусі Софії за їхню любов, за їхню підтримку. Вона відчувала, що знайшла свій дім, свою сім'ю, свою любов. Одного вечора, коли дівчатка вже спали, Андрій зробив Марії пропозицію. «Маріє, ти моє сонце, моє світло, ти мати моїх дітей, моя любов, моє життя. Виходь за мене заміж», – сказав він, дивлячись їй прямо в очі. Марія була вражена, але її серце кричало «так». Вона погодилася. Вона не могла повірити, що мрія стала реальністю. Вона збиралася почати нове життя, сповнене любові, щастя та свободи. Це був її другий шанс, і вона не збиралася його втрачати.